Шановний колени, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, от, хто для вас є національним авторитетом, для мене особисто. На превеликий жаль, я довго думав, але от чіткого національного авторитету для країни так поки що і не визначив. Але дуже важливо, Миколаєві, що в мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але що далекі, 90-ті роки, це був кінець 90-х років, коли я зараз у державну податку адміністрацію. Вже з тих часів, Миколаєвич, в мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він у мене безпосередньо стосується виключно за ті призвичаї. Я не хочу ні ні в якому випадку приміщити чи применшити, але це призвичай це миколаза. Миколаєвич, ви та людина, яка немає особистому державним. Я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я би хотів, щоб в моє 60 років було таких самих, як ваше.